Арсен, ну, в першу чергу хотілося б дізнатися твої думки з приводу цієї частини чемпіонату. Е, як би сказати так лояльно, так, можна сказати, що ми її провалили, ну, відверто, якщо. Твоя думка, чому це сталося і в цілому?
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо можливість займатися своєю улюбленою справою та намагатися радувати наших вболівальників. Ну, можу сказати, що так. Очікування були інші, але вийшло так, як вийшло. Було багато змін в цьому році. У нас змінилося три тренери, це вже третій зараз. Тому це теж зіграло велику роль. І можу сказати, що у Зорі таке часто траплялося вже, що на літніх зборах мінялося півкоманди, але команді вдавалося через це пройти, як було в прошлому році. Тоді у нас було теж багато змін, багато нових футболістів, я також тоді прийшов, але нам вдалося зробити результат. Цього разу не вийшло.
На твою думку, якщо абстрагуватися, не казати про період зборів, про зміни в колективі, чому це сталося? Тому що, дивись, ти, так, Снурніцин, Кирюханцев, Данченко, ну, тобто багато, Сапутін, Турбаєвський, багато гравців, які грали до цього в нашій команді. Мишньов, Чурко, да? А зараз вони теж є, а результату немає.
Ну, навіть мінімальні зміни в колективі, в людях, які виконують задачі на полі, вони дуже впливають на результат.
Стосовно тренерів, зараз Юрій Григорович Коваль нас тренує. Що ось цей період змінилося? Чи, на мою думку, змінилося ще й найкраще, тому що, ну, десь трансформувалося тренування?
Ну, тренування стали більш інтенсивними, з'явилося більше позитивних емоцій, на тренуваннях хороша атмосфера. Можна сказати, що до цього, можливо, було трохи по-іншому. Може, через результат, може, через щось інше, але зараз ми трохи починаємо оживати в емоціональному плані.
На твою думку, ось ці результати ще й пов'язані все ж таки з психологією, так? Коли постійно немає результату, десь немає фарту, також може у себе зануритись, так?
Так, звісно, це як сніжний ком, якщо ти починаєш, якщо ти не можеш виграти декілька ігор підряд, потім е, як приходить якась депресія в команди і починаються проблеми, так завжди. Але з них треба виходити, переступати через себе. Ми намагаємося це зробити, але поки у нас не вийшло.
От останні матчі показали, що фізично ми готові непогано. Звичайно, зараз будуть потім збори, ми ще додамо. А ось в чому в останніх матчах щось, що не вийшло? Ну, багато голів також пропускали. Як ти думаєш, це, можливо, зв'язок якийсь, не вистачало якогось зв'язку? В ігровому плані, я маю на увазі.
Я не знаю, ми створювали багато моментів, багато не реалізовували, багато пропускали. Е, пропускали часто голи майже з нічого. Це теж е, можна віднести до нефарту, але, як кажуть, фарт треба заслужити. Тому не буду виправдовуватись. Команда провалила цю частину чемпіонату, але ми будемо намагатися все змінити.
Поговоримо про Лігу конференцій. В нас також були чудові шанси для того, щоб вперше в історії потрапити у весну. Але, на твою думку, що було не так? Можливо, ось ця ключовою гра була з Макабі, друга.
Угу.
Що скажеш?
Ну, можливо, ці дві гри з Макабі ми створили набагато більше моментів, ніж вони. Але не повезло з реалізацією, не реалізували свої моменти, а вони навпаки забивали все, що можна, десь їм е, фартило. Наприклад, другий гол е, у другій грі. Е, дуже не пощастило нам з відскоком там, рикошет.
Угу.
Е, але ми програли ці ігри. Заслужили, не заслужили, то таке вже. Але, е, думаю, ще склався фактор того, що це Макабі — це дуже досвідчена команда, тому і вони використовують свої навіть мінімальні шанси, а у нас команда більш молода, мало хто багато грав в Єврокубках, тому, можливо, це таки сталося.
З твоєї точки зору, зараз будуть збори, залишились матчі, які ми ще не зіграли, три перенесено, і буде ще багато матчів, купа матчів для того, щоб наздогнати, приблизитися, наблизитися хоча б до верхньої частини таблиці. Яка задача буде на весну? Звичайно, ось це місце, на якому ми знаходимося, ну, це ненормально.
Ну, я вважаю, що після зими будуть інші результати, тому що команда буде вже більш зіграна. Е, можу поставити в приклад команду прошлого року, е, бо перше, перше коло було у нас не таке впевнене, багато ігор ми втрачали очки, багато ігор ми вигравали десь на якомусь характері, на характері завдяки фарту, а в другому колі це була вже зовсім інша команда, яка просто виносила всіх. Ми виходили на кожну гру і знали, що ми будемо перемагати сьогодні.
А якось зараз, як ми виходимо на ігри зараз після таких результатів? Напевно, психологічно немає впевненості, так?
Ну, звісно, немає психо-, такої психологічної впевненості, як була в тому році.
Один з тих гравців, у якого відпустки практично не було. Ані влітку, ані зараз постійно чемпіонат, єврокубки, збірна. Ось це якось давить на тебе особисто. Я розумію, що чудово грати усюди, але виснажує це.
Так, звісно, це виснажує, але з іншого боку, це цікаво. Ти не так багато тренуєшся, більше граєш. Е, в Європі, наприклад, в Англії, всі команди працюють в такому режимі. Так, в них немає переїздів автобусами, так як в нас там по дванадцять годин чи більше. Але це цікавий досвід.